Прошу запомнить многих, кто теперь со мной знаком. Чеширский.
Цьому імпозантному хвостаню півтора століття. Чеширський кіт – герой казки Льюіса Керролла про допитливу Алісу у країні чудес з її дивакуватими громадянами. Відтепер він мешканець вулиці Пирогова. 3D-зображення усміхненого кота створили маленькі майстрині студії «Чеширський кіт».
Його іноді називають того, кого не видно, тільки усмішку.
Щоб люди усміхалися, ну, він іменно різнокольоровий, так подобається людям, фотографірується. Дуже він красивий, прикольний такий.
Створення 3D-зображення – доволі копітка робота, до того ж вимагає професійного досвіду. Тому малечі допомагали вінницькі митці. Малювали впродовж 3 днів.
Мы расчертили всю поверхность асфальта на огромное количество квадратиков величиной 27 на 27 сантиметров. Можете себе представить, какая это титаническая работа. Потом нарисовали контур, а потом раскрашивали акриловыми красками.
А поруч з малюнком дівчатка розмістили дошку побажань для чеширського кота.
Побажаю, щоб він був здоровий, щасливий і був популярний.
Герой Льюіса Керролла мав здатність розчинятися і матеріалізуватися у повітрі. На відміну від книжного персонажу, намальований прикрашатиме асфальт близько року. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.